Вітаю, друзі! Сьогодні наша улюблена рубрика «Розпаковка». І так, я отримав комплект постійного світла Godox на 200 Вт. І зараз подивимося, що всередині цієї коробочки. Погнали! Інструкція. Рефлектор стандартний. Опа, безпосередньо. Сама лампа. Така доволі важкенька, мені подобається. Ну, кабель живлення. І загалом це все, як і написано на коробці. Ну що, подивимось, як вона працює. Вмикаємо. І це, здається, 100% потужності. А ось це 1%. Ну, наче все. А далі треба читати інструкцію, як там що регулюється.